Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, людям усім і усьому прекрасному. Доброго ранку, любі діти! Ми сьогодні з вами будемо подорожувати в сад і будемо збирати там урожай. Зараз яка пора року? Осінь, правильно. І в саду достигають різні фрукти. А тепер подивіться, хто до нас завітав у гості. Хто це? Так, правильно, це зайчик. І приніс він нам що? Кошик з фруктами, правильно. А де він їх назбирав, як ви гадаєте? Зайчик назбирав фрукти у саду. Молодці. Продовжимо далі. Подивіться, що ще в саду збирають? Так, збирають яблука. От восени зрізають виноград. Також смачні соковиті сливи. І ще збирають смачні продовгуваті груші. Діти, розгляньте уважно картинки. Скажіть, будь ласка, а в яку пору року збирають цей врожай? Так, правильно. В... Збирають врожай восени. А як називають людей, які вирощують фрукти? Людей називають садівниками, тому що вони працюють в саду, а в саду ростуть дерева, кущі. А тепер послухайте загадку. Жовте, з боком червоненьким, з дерева, з дерева дістану. До, дуже добре, солоденьке, кругле і рум'яне. Ану ще раз послухайте. Жовте з боком червоненьким, з дерева дістану. Дуже добре, солоденьке, кругле і духм'яне. Що це таке, діти? Так, правильно, це яблучко соковите. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня. Ще раз уважно послухайте загадку. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня. Так, це сливка. Мов би на одній нозі він зростає на лозі. Кожен скуштувати рад соковитий. Правильно, виноград. Солодка, соковита, соком вся налита. Її скоріше з'їсти мушу, бо дозріла жовта груша. Молодці, правильно.
Діти, чи всі фрукти та ягоди ми можемо скуштувати восени? Правильно, не всі. А чому немає вишень у нас зараз тут? Тому що вишні ми збираємо влітку, а це осінні фрукти. Добре, а які літні ви фрукти знаєте і ягоди? Абрикос, правильно. Ще черешня, персик і дуже багато різних смачних фруктів і ягод, які ростуть у нас влітку. Добре, а тепер подивіться, що нам зайчик приніс. Гра. Як... Сік який? Це який сік? Правильно, сливовий або сік зі слив. А це грушовий або сік з груш. Виноградний сік, правильно. Яблучний сік. А ще у нас він, він же ж у нас полюбляє соковиті овочі. І подивіться, що він нам приніс. Це помідори, але сік томатний. Гарбуз. І сік який? Гарбузовий, молодці. Це що у нас? Морква. І який сік? Морквяний. Так, з цим завданням ви впоралися. А тепер ось подивіться уважно на картинку. Нам треба розповісти про різні фрукти. Так, у нас зараз з'являється що? Яблучко. Яблучко. Якого кольору? Червоне. Як за за формою? Кругле. Солодке на смак. Росте на дереві, гладеньке на дотик. І з яблучок можна зварити компоти, джеми. А тепер я зараз буду вам показувати фрукти, а ви мені будете розказувати про них. Виноград, груша, слива, апельсин і незвичайний фрукт ківі. Ківі, зараз я вам про нього розкажу. Ківі має зелений колір, зелені плоди, але шкірка коричнювата, овальну форму. Буває або солодким, або кислим на смак. Росте він на дереві.
На дотик він ворсистий, шероховатий. З нього можна приготувати і джем, і вживати його у сирому вигляді. Так, молодці, розповіли ми про всі фрукти. Скажіть мені, дітки, чим нас, нас пригощав сад? Так, сад нас пригощає фруктами. А чим корисні фрукти для здоров'я? В фруктах багато вітамінів. Зараз ми їх будемо споживати, і на зимку ми запасемось великою кількістю вітамінів, будемо здоровими, красивими. Дякую вам, мої любі, за увагу. До наступної зустрічі. До побачення!